Вінницькі скаути принесли до міської ради Вифлеємський вогонь миру. Цьогоріч доставити лампадку з благодатним світлом допомогла Укрзалізниця.
Цей вогонь запалюється в Віфлеємі, потім він передається у Відень, а там вже всі скаути світу, Європи перебирають його собі і від лампадки до лампадки передають нам.
Традиції передавання світла Ісуса Христа вже більше тридцяти років.
Акція була заснована ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році австрійською телекомпанією. Цей вогонь запалюється в місці народження Ісуса Христа, Віфлеєм, і тому саме Ісус нас асоціюється з миром, добром, любов'ю. І ця акція як благодійний крок донести вогонь тим, хто зараз не може святкувати Різдво вдома, і людям, які його потребують.
Щороку цей вогник перетинає безліч кордонів, мандрує від лампадки до лампадки. До Вінниці ж приїздить вже близько десятиліття.
Свічка має дуже символічне значення, тому що свічка – це світло в темряві, а новонароджений Христос, тобто Різдво, це світло в році. Тому е, дуже символічно, що саме до Вінниці, саме в центр нашої громади, в міську раду, е, потрапляє Віфлеємський вогонь. Це все ж таки надія, це все ж таки віра, віра в перемогу.
Скаути констатують, наразі цей благодатний вогник є символом незламності духу та єдності українців, навіть в умовах темряви.
Це такий вогник, який більше асоціюється в нас з нашою такою душевною теплотою, тому що от це ми бачимо, це такий візуальний вогник, який ми можемо перепалити, відчути ось це тепло, ось руками, ось тут зверху на лампадці. Але цей вогник має вгоріти всі різдвяні свята в кожного в нас в душі, в кожного в нас всередині. І ми передаємо як і візуальний, так і ось цей душевний посил до такого добра, тепла.
Запалити свічку від лампадки з вифлеємським вогнем миру можуть усі охочі. Стоятиме вона в холі міської ради аж до Водохреща.